Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Сьогодні я до вас з новинами в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Перша з цих новин – це те, що сьогодні о двадцятій на моєму каналі відбудеться прямий ефір, або, як зараз е, модно називати, стрім, з психологом, коучем, психотерапевтом, фізіогномістом Тетяною Юзвак. Це дипломований спеціаліст, а не шарлатан, як хтось міг там сказати, подумати. Я багато років знаю Тетяну, спілкуюся і отримую максимум задоволення. Вона мені допомагає завжди. І тим, що я зараз спілкуюсь з вами в доброму гуморі, я завдячую їй. Тому я сьогодні вас дуже запрошую до нас на стрім. Ви можете в прямому ефірі задати питання або знайти мене в інстаграмі і написати мені в Дірект питання інкогніто. На ці питання ви отримаєте відповіді. Тема нашого стріму буде «Як зберегти ресурсний стан в в'язанні». Ми знаємо, що багато з наших українських дівчат дуже наполегливо в'яже для захисників. Я в тому числі. Але наступає такий момент, коли ти розумієш, що треба, а сил і енергії не вистачає. Ми загубили десь свій ресурсний стан. От Танечка нам і розповість, як же його зберегти. А ще ми будемо з'ясовувати, як навчитися казати «ні», як правильно оцінювати свою роботу. І багато-багато таких питань, в яких дуже важко розібратись самому. Чекаю вас. Друге питання цього відео, цього епізоду, це те, що в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка» є кілька спонсорів. Аж п'ять, шість навіть. Не буду перераховувати, зайдете в інфобокс і почитаєте. І от один із спонсорів – це Танечка Юзвак, психолог, а один із спонсорів – це Чудо Пряжа, яку ми всі дуже добре їх знаємо. В інстаграмі у них є профіль, і якщо ви не знаєте, то переходьте по посиланню в інфобоксі і познайомтеся. У них дуже багато бюджетної і красивої пряжі. Якщо ви надумали щось собі зв'язати, то спочатку сходіть на Чудо Пряжу. Я вже також багато років з ними спілкуюся, в них купую пряжу і завжди лишаюсь задоволення. Дуже швидко, оперативно, ніяких помилок.
Молодці. То от, сьогодні, вірніше, це вже було не сьогодні, це раніше, прислала чудо пряжу мені пряжу для подаруночків, які будуть розігруватись в нашому спільному проєкті. Це пряжа. Пряжа ось така. У вас вона передається дуже яскраво червоним кольором. Насправді вона така приглушена червона. І це якась е, буклірована пряжа. Така приємна, м'якенька, легенька. І цієї бабіни точно вистачить на виріб, а може й не на один. Друга бабінка – це ще один. У нас буде три, три місця. Всі три перші в трьох номінаціях буде один переможець. І от кожному із цих переможців достанеться ось така бабінка пряжі. Червона або ось така графітова. Це махер. Махер такий дуже пухнастий, це не кід махер, ниточка така товстіша, але буде дуже-дуже пухнаста річ, прямо така, як кицька. От. Тут також вистачить пряжі на цілу річ. Отака. І ще одна бабінка, але я не знаю, як називається ця пряжа. Вона така, як наче спіралькою скручена. Бачите, яка? Е, і вона досить таки важка, можливо, тут більше, ніж кілограм. Е, і цю пряжу також отримує переможець із якихось цих трьох номінацій. Будемо вибирати, щоб ніхто не посварився, будемо вибирати рандомно, кому яка бабінка дістанеться. Я спочатку хотіла розмотати і поділити, але вирішила, нащо ж її скупти по, по грамуліці, якщо власнику дістанеться на річ, а тут, можливо, і на дві. Така гарна бабінка. А ще до цього нам щодо пряжі прислали невеличкі такі подаруночки, це сантиметр, маркери, ось такі розпорувачі, дуже корисна річ. Бачите, ось. Це піддіваєш ниточку і розпорюєш. Не треба ні, ні ножниці, нічого. Маркери ось такі, є інші. І ще є інші. Я всіх не буду показувати, кому воно дістанеться, тому і дістанеться. І ще ось таке е, при, приспособа до, для вив'язування візерунків.
Це все від Чудо-пряжі. Тому, якщо ви ще не долучилися до нашого проєкту, спільного проєкту, який буде йти до сьомого березня, ви ще легко встигаєте долучитися, зв'язати якусь річ, а можливо і не одну, надати свої фото для участі у конкурсі. В конкурсі ви будете е, ви вибирати переможця самі. Це не буде рандомно, я також не буду туди встрявати, але кожен з вас має сказати, що ось ця річ мені подобається більш за все, оце переможець. І потім з усіх цих ваших голосів ми виберемо трьох переможців по одному в кожній номінації. Переможці отримують подаруночки від мене і від Чудопряжі. А ще у нас є спонсори, які вибиратимуть переможця серед цілого загалу, серед, серед вас усіх. І е, хто буде кращий, тому спонсор і подарує. Я от ще думаю, можливо, мені роз... якщо Чудо-пряжа нам такі гарні подарунки подарила, то, можливо, мій подаруночок треба зробити комусь іншому, то, ну, напевне, перше і друге місто в кожній номінації. Як гадаєте? Напишіть мені, будь ласка. От. Такі справи. Ну, на цьому я закінчую своє запрошувальне <laughs> відео. Приходьте по посиланню в телеграм-чат, реєструйтеся і працюйте з нами. Ще дуже багато часу є для того, щоб встигнути і щось зробити в тих номінаціях, які у нас є. Про номінації я розповідати не буду. Ви можете перейти в, в відеозапрошення до цього проєкту спільного і самі розібратися, що до чого. А зараз па-па! Дуже смачний чай мені дочка прислала. Запашний.